Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сніданок моїх курочок. А одна дівчинка в мене окремо, дівчулька моя. Вона вирішила стати мамою. Ходімо, покажу. Ось такі маляточки в нас є. Заходжу до них рано вечором. Це загон Будулая, тут де свині в мене були. Заходжу рано і вечором. Покормила, насипала їм, в мене тут товчі з комбікормом і водичка. І все. І вони тут саменькі. Ганяють кругом. Отакі карапузики. Ходімо далі. Ось ми і в кроликів. Це кроленята, які в мене хворіли. Ось такі вони вже. Вони вже дуже гарні. Вже їх треба розсаджувати, бо вже кроленята доволі гарні. Їдять зерно. Трохи лякаються світла. Це кроленята, лялечки. Також гарненькі кроленятка. Шубки такі вже вдівають гарні. Починають линять. Вода, сіно і зерно. Це ранковий сніданок у них. А ось кроленятка цукерочки. Вже дуже гарні кроленятка. Шубки гарні. Ну і до їди гарні. Ось такі. А ось кроленятка, кролички з білим носиком. Також дуже гарні. Вже подивіться, як шуби міняють. Дуже і дуже гарні кроленятка. А ось кроленятка мандаринки. Це кроленятка баклажанчика. Ось такі. Подивіться, яке світле срібло вийшло. Дуже-дуже гарні. Ці темне срібло, а це світле. Дуже гарні кроленятка. Вже також треба розсаджувати. А це кроличка з білим носиком. Вже вона погуляла. Я її провірила, кроленятка в нас є. Будемо чекати. Це кроличка малинка. Вона також погуляна. І чекаємо кроленят. Я її провірала, кроленятка в нас є. Ось така дама. Вона дуже гарна.
Побачимо, яка вона буде мама. Моя кроличка-мандариночка. Малесенька і худесенька стала. Видрала з себе стільки пуха, що вам не передать. Витягнула все сіно, яке було у маточнику, і викинула. І встелила все пухом. Давайте достанемо діточок, я вам покажу. Ось, подивіться. Один пух. Сіна нема. Подивіться на цих маляток. Ви погляньте. 10 штучок. Накормлені, видно, що вона кормить. Накормлені гарненько. Пузики в нас є такі. Родила вона вчора. 10 штучок. Ви подивіться, один пух. Сіна нема. Вона все викинула під клітку. Сама лиса, но все вкрила дітям. Ось така матуська в нас. Ось такі новини в мене в крольчатнику. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ходімо, покажу вам інших. Лічка. Козулечка моя золота. Залишилась вона в мене одненька, козенят уже нема. Іди, вставай, будемо доїтися. Ось так справляється. Ось така моя кізонька. Це яйця за вчорашній день. Це стільки несуть. Там 19 штук. Ось і все. Козенят у мене більше немає. Козенят порізала. Різала сама, сама розділувала. Отакі тушечки. Ця козичка в мене вийшла 12 кг та 10, та худіша трошечки, але довша. А ця коротенька, але дуже м'ясиста. Трошки легкого, печіночка. Це сіточка. Я вимочую і перетоплюю. У мене самий найкращий крем для рук — це козиний жир. Ось такі справи. Ну, це почки, це вже будуть. Ой, Боже, будуть нашим собачкам поїсти.
Хочу показати вам, як я роблю заготовочки собі із м'яса. В мене ось лопаточки, я їх кісточку я не витягую, я люблю запечену на косточки. Обсипаю спеціями, які мені до вподоби. У мене ось і аджичка там є, хмелі сунелі, там для м'яса різні. Я обсипаю м'яско з двох сторін, ось так, з двох сторін. Не солю, а просто обсипаю спеціями. І замотую у стрейч-пленку, і отакі пакуночки в мене виходить. Коли мені потрібно, я собі достала, розвернула, поклала у казаночок і запекла в духовочці там з гарніром. Іде на ура. Отакі в мене заготовочки. Мені так подобається, мені зручно так. Воно вже промаринується, поки воно буде лежати в морозильнику, воно промаринується собі. А солі завжди можна додати. Отакі в мене заготовки. Покажу вам свою тепличку. Ось така. Вона невеличка, 10 метрів всього. Навіть 10 немає, 9. <clears throat> Зробили ми колись із чоловіком з вікон. Рами із вікон. Ось такі. Але вона вже скільки років стоїть. Вже років 5. <clears throat> Я нею довольна. Тут в мене огірочки вже ростуть. Ось. По краю шпінат, там салат по краю. І так до кінця рядочка. А тут я посадила помідори. Солі-росо, торбей і пару кущиків інкас. Там у мене ще розсада залишилась трошки, ще я собі нічого не садила. Мамі завезла, а собі ще я нічого не садила. Ось такі. Кавунчики, що в стаканчиках стоять, що ніяк не можу висадити з цими дощами. А це баклажанчики і перець на оновлення сортів. Ось такі. Це перець Леся Червона. Він мені дуже подобається, дуже класний. Базилік лимонний. А це в мене помідорки. Це я збираю помідори, насіння із помідор голландських. Один раз я збираю насіння. Це в мене сливочка.
Сливочка жовта і сливочка червона. А це, видимо, невидимо, але видно якийсь пересорт, не знаю, бо щось вони дуже не такі листя в нього. І рідне сонце жовті і бресколіно. Бресколіно чогось дуже погано зійшов. Із 10 штук 4 чи 5 штучок тільки. А ці ось такі вже. Я їх висадила, я помідори не підв'язую, але в теплиці, видно, прийдеться, щоб вони мені не розлягалися і щоб можна було ходити. В теплиці, видно, прийдеться мені їх підв'язати. <clears throat> А на городі я помідорки не підв'язую, не пасинкую і не чіпаю їх зовсім. І завжди дуже гарний урожай. Ходімо, покажу інші рослинки. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.